Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі, слава! Згадуємо, що таке Купайло. Що таке Купайло? Купайло – це кохання. Кохання – це тілесна любов. Якщо ми говоримо про Ярило, яритися, це любов така юнацька, ще без бажання дітонародження. Це ще просто накохатися, налюбитися, намилуватися. То Купайло це вже максимум сили. І то в куполі та сила, і то все починає кохатися. То в той період найбільше в природі ми дивимося, найбільше все кидає сім'я, кидає насіння, і то продовжує, розмножується. І то, відповідно, на Купайла, знову ж таки, прийнято хоча б первенця, хоча б одну дитинку, хоча б первенця. У мене двоє дітей на Купайла, правда, то вийшло так інтуїтивно, само собою. І як то на Купайла зачинається дитина, то вона народжується на Великдень. То великодушні люди, то не великий день, великодушні люди народжуються. Тож Купайло то один з богів любови, один з богів кохання. Купайло. Жіноча іпостась маємо Купава. І то, власне, знову ж таки, дивимося, нині маємо таку жахливу річ. Маємо війну, так, знову війну, знову, то смерті, то жах. І то знову і знову думка повертається до того, і то думається, от що маємо змінити в собі, бо війна заставляє задуматися, очистити свої думки, звільнити свій розум і прийти до чогось нового, бо інакше топчемося на одному місці. І то, відповідно, задумаємося, яке має бути мислення, яка має бути ментальність, аби в тій ментальності жити без воєн, без конфліктів. От задайте собі це питання, яка має бути ментальність, яке має бути мислення, аби життя було без воєн і без конфліктів. Задайте це питання і прислухайтеся до себе, до свого мозку, до свого розуму, до своєї душі, і ви відчуєте. Це дуже дивне відчуття таке. Це просто таке зачаровуюче, вабляче відчуття, неймовірне відчуття. Задайте собі це питання, яке має бути мислення, аби жити без воєн і без конфліктів.
І ви відчуєте, це дуже цікаво. Дуже цікаво. Це не старайтеся описати словами, просто відчуйте. Відчуйте. А словами то я вам поясню. Словами я вам поясню. Значить, люба агресія, ну, практично люба, переважна більшість, скажімо так. Люба агресія, любий напад, люба війна, це починається з вивищення себе, зверхності. Я вищий від когось. Но, коли ви відчуваєте любов, тоді вже нема агресії. Тому що ви відчуваєте любов. А якщо ви відчуваєте всіх любов, ви відчуваєте повагу. Повага. Тобто, повага – це один з проявів любові. Це ось рецепт, як жити без воєн. Це ментальність любомудрія, це мислення любомудрія. Це наша прадавня традиція любові і кохання. Оце треба пам'ятати і треба розкривати у собі і навколо себе. І у цьому маємо працювати. Працювати над творенням нової реальності, творенням нової реальності нашої України світла і правди і творенням нової реальності всього людства. Ось. Тож ото пам'ятаємо, що в любомудрії нашому, в тих наших прадавніх знаннях любові і кохання, нині спасіння не тільки наше, нашого народу, аби народ наш пробудився і відродив свою силу і славу, а спасіння усього людства. Бо це зміна світогляду, це зміна мислення, зміна ментальності всього людства. І це, відповідно, призведе до зміни всього. До зміни економік, переформатування. Переформатування, і ми не будемо нищити тоді нашу землю. Бо, власне, через ото мислення без любові, через ото мислення, власне, яким живе нині людство, то і не відбувається той поступ, той рух вперед. Бо вже би давно їздили машини на воді. Як це може комусь здаватися фантастичним, однак вже було купа таких винаходів. Однак потім дивним чином винахідники ті зникали. Або раптова смерть якась нібито. Чи самогубство нібито. Чому? Власне, оце через то мислення. І якщо це мислення зміниться, відродиться наше ото мислення, мислення в любові, в мудрості, мислення любомудрія, то тоді, власне, зміниться життя усього людства.
Ну, заради того вартує, я так думаю. Не просто ж <laughs> щось там помолитися, а вартує заради того і жити, життя своє покласти. Ось, тож кожного дня заходимо в плейлист «Молитва і слави» і включаємо і коло слово Любомудрія, і коло слово Живи, і молитви слави, і до Лади Матінки, і до слави, і так далі, так далі, так далі. Єднаємося з богами рідними і розкриваємо у своєму серці їхні сили. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, розкрилася прадавня мудрість предків наших, зоряних наших предків. Відчуємо свою зоряну природу, зоряну генетику, зоряне походження. Посмакуємо самі слова, це зоряне, зоряне походження, зоряні батьки наші. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, відродилися прадавні знання наші, то ми, як і тисячі літ тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Лада, матінка, прийди, силою своєю осіни, силою своєю благослови, силою своєю захисти. Свароже, батько наш, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, мудрістю своєю осіни. Народ наш пробуди. Воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий. Вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так, слава Ладі Богородиці, слава Сварогу, батьку нашому, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава!